Вітаю усіх фанатів біатлону з новорічними святами! У цьому році Кубок світу розпочнеться з четвертого етапу у Поклюці, який пройде з 5 по 8 січня. Першими в програмі заплановані спринтерські гонки. 5 січня виступлять жінки, а 6 січня відбудеться чоловічий спринт. На наступний день, 7 числа, ми побачимо чоловічу та жіночу гонку переслідування. І завершатимуть етап перші в цьому році змішані естафети. Спочатку пройде одиночна змішана естафета, а далі в програмі стандартна змішана естафета. До складу жіночої української збірної на цей етап увійшла та ж п'ятірка, що й виступала на третьому етапі: Анастасія Меркушина, Дар'я Блашко, Олена Біласюк, Юлія Джима та Анна Кривонос. А ось у чоловічій команді відбулися зміни. Оскільки виступ Артема Прими через проблеми зі здоров'ям під питанням, до складу збірної включили 6 біатлоністів. Компанію Артему склали Руслан Ткаленко, який здобув золото на чемпіонаті України у гонці переслідування, Антон Дудченко, Богдан Цимбал, Тарас Лесюк та Віталій Мандзин.